Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги чашку, що змінює колір. Це чудовий подарунок для любителів кави, чаю та інших гарячих напоїв. Вона має унікальну особливість – змінювати свій колір, коли в неї наливають гарячу рідину. Чашка виготовлена з кераміки високої якості та має ємність триста шістдесят мілілітрів. Вона доступна в кількох дизайнах з можливістю додати своє зображення або фотографію, що відображатиметься, якщо у чашку додати гарячу воду температурою понад шістдесят градусів. Пропонуємо до вашої уваги масажер для шиї. Це зручний і ефективний спосіб розслабити м'язи шиї, зняти напругу та втому. Він оснащений чотирма м'якими подушками, які масажують шию по обидва боки. Також він має вібраційну функцію, яка підсилює ефект масажу. Ви можете обрати один із трьох режимів інтенсивності масажу, щоб налаштувати його під свої потреби. Масажер працює від акумулятора, який заряджається через ю ес бі-порт. Пропонуємо до вашої уваги водонепроникний рюкзак. Це функціональний і надійний аксесуар для любителів активного відпочинку на відкритому повітрі. Він чудово підходить для використання в складних умовах і дає змогу зберігати необхідне спорядження в безпеці та сухості. Рюкзак виготовлено з високоякісного матеріалу, що робить його ідеальним вибором для скелелазання, подорожей, кемпінгу та інших активностей. Рюкзак має безліч відділень і кишень різних розмірів, що дає змогу організовувати зберігання спорядження найзручнішим способом. Ергономічний дизайн рюкзака забезпечує комфортне носіння, а м'які лямки і спинка зроблені з дихаючих матеріалів, що запобігає перегріванню і підвищує комфорт. Даний водонепроникний рюкзак – це відмінне рішення для любителів екстремального відпочинку, які цінують надійність і зручність у використанні. Пропонуємо до вашої уваги водонепроникний чоловічий годинник. Це стильний аксесуар, який можна використовувати в будь-яких погодних умовах. Він виготовлений з якісних матеріалів, які забезпечують довговічність та надійність. Особливістю даної моделі є високий ступінь захисту від води, завдяки чому годинник може витримувати занурення до тридцяти метрів.
Він додатково оснащений секундоміром і може показувати поточну дату. Ремінець виготовлений з нержавіючої сталі та забезпечує комфортне носіння на руці. Чоловічий годинник має стильний і сучасний вигляд, ідеально підходить для повсякденного носіння. Цей годинник – чудовий вибір для тих, хто цінує функціональність, надійність і стиль в одному аксесуарі. Пропонуємо до вашої уваги чоловічі труси-боксери. Це комфортна і практична нижня білизна, яка ідеально підходить для повсякденного носіння. Вони виконані з високоякісного матеріалу дев'яносто п'ять відсотків бавовни та п'ять відсотків спандексу, що забезпечує гарну вентиляцію та комфортну посадку. Також вони мають зручний еластичний пояс, який надійно їх фіксує на талії та не скочується. Доступні в різних кольорах та розмірах. Пропонуємо до вашої уваги зимові чоловічі черевики. Це стильне та функціональне взуття для холодної пори року. Виготовлені з міцного та водонепроникного матеріалу, вони захищають ноги від вологи, снігу та холоду. Черевики мають товсту підошву з глибоким протектором, яка забезпечує хороше зчеплення на будь-яких поверхнях і запобігає ковзанню. Пропонуємо до вашої уваги ортопедичні устілки. Вони забезпечують зручність і комфорт під час ходьби, а також запобігають різним проблемам зі стопами та ногами. Вони виготовлені з високоякісних довговічних матеріалів. Стильний дизайн і різні розміри дають змогу вибрати найбільш підходящу опцію для вашого взуття. Ортопедичні устілки мають спеціальну форму, яка дає змогу підтримувати ногу в правильному положенні та розподіляти навантаження на стопу рівномірно. Вони можуть допомогти знизити втому ніг і запобігти низці захворювань, таких як плоскостопість та багато інших. Ортопедичні устілки можна використовувати в будь-якому взутті. Вони легко миються, очищаються, а також швидко сохнуть. Цей продукт ідеально підходить для людей, які піклуються про свій комфорт і хочуть зберегти здоров'я своїх ніг і стоп у відмінному стані. Пропонуємо до вашої уваги надувну подушку для ніг. Це зручний портативний аксесуар, призначений для комфортного відпочинку. Подушка виконана з високоякісного П В Х матеріалу, що забезпечує її міцність та довговічність.
Її дизайн забезпечує підтримку ніг під час відпочинку, знижує навантаження і сприяє розслабленню м'язів. Крім того, подушка допомагає поліпшити кровообіг у ногах і зменшити набряки. Вона компактна і легка, її можна легко покласти в сумку. Надувна подушка для ніг – це чудове рішення для тих, хто цінує комфорт, зручність і дбає про своє здоров'я під час подорожей і повсякденного життя. Пропонуємо до вашої уваги чоловічий годинник з нержавіючої сталі. Це елегантний і стильний аксесуар, який не тільки показує час, а й підкреслює індивідуальність свого власника. Годинник виконано з високоякісної нержавіючої сталі, яка забезпечує його міцність та довговічність. Дизайн моделі креативний і оригінальний, але водночас елегантний. Дизайн корпусу відсилає до дизайну спортивних автомобілів, а дизайн механізму, що показує час, нагадує спідометр. Механізм кварцовий, що забезпечує точність показань часу. Годинник легко підходить для повсякденного використання, а також для особливих випадків. Цей аксесуар – відмінний вибір для чоловіків, які цінують надійність та точність. Пропонуємо до вашої уваги чоловічий годинник Карен з синім циферблатом. Це стильний і функціональний аксесуар, який підійде для повсякденного використання та спеціальних випадків. Він має кварцовий механізм, який забезпечує точність часу, а також довговічність і надійність. Стрілки та мітки на циферблаті мають спеціальне покриття, що забезпечує відмінну видимість навіть у темряві. Ремінець зроблений із нержавіючої сталі. Корпус годинника виконаний у класичному стилі.